Лампочки світлодіодні від торгової марки DECARO. Чому лампочки? Тому що поставляються ось такі коробці. І кожна лампочка ж із двох запакована ще в свою коробочку. Коробочка має магнітний замочок. Зверху на коробочці ось такий чехольчик фірмовий. І ось таким маркуванням. Ось воно. Маркування говорить, що ця лампочка H одинадцять, має температуру свічення чотири тисячі сто кельвінів і призначена для роботи в мережах дванадцять двадцять чотири вольта. Також є ось такий вкладиш, де розписано застереження до використання даного типу ламп, коротенька інструкція з особливостями встановлення та регулювання даного типу ламп і переваги даного типу ламп. Це є традиційна лампочка, де, е, охолодження у вигляді кулера в задній частині, має канбус для того, щоб обманювати, е, електроніку автомобілів сучасних. І підключимо її до мережі дванадцять вольт, подивимося, як вона світить. За допомогою розйому підключив я лампочку. На самому розйомі є невеличке маркування, ось це у нас плюс, це у нас мінус. Якщо сплутати плюс і мінус, лампочка просто не буде світитися. Ось бачите, як вона прикольно світить. Е, таким яскравим потужним світлом, але яке віддає трошки жовтуватим відтінком, що нагадує потужний галогеновий, е, світло. І пона-, спочатку, коли я підключив, лампочка споживала близько шістдесят ват, але по мірі прогріву почав вмикатися, е, кулер, чути, як він працює. І зараз лампочка споживає п'ятдесят чотири вата, чесних п'ятдесят чотири вата при своєму прогріві. Це дуже велика потужність, що цілком відповідає, е, назві лінійці, лінійки High Power. Ось так вона потужно світить. Якщо зменшити трошки напругу, у нас струм росте, тобто лампочка адаптується. Якщо напругу збільшити, струм падає. Яскравість абсолютно ніяк не змінюється, лампочка адаптується, що цілком відповідає задекларованим характеристикам дванадцять двадцять чотири. Ось така вельми потужна лампочка від торгової марки DECARO. Особливості, які вказані в вкладиші, це то, що коли встановлюється юпочка, ось бачите, юпочка у нас на місці, а я саму лампочку провертаю. Це говорить про те, що юпочку ми встановлюємо, а далі, провертаючи лампочку, добиваємося найкращої світлотіньової границі, тому що, на відміну від галогенової лампочки, тут у нас два джерела світла, і їх треба синхронізувати ось таким проворотом. Ось така прикольна лампочка з юбкою H одинадцять, вельми потужна від торгової марки DECARO.